Навіщо він прийшов у ваше життя? Давайте будемо дивитися. Навіщо він прийшов у ваше життя? Для кохання, для побудови стосунків? Чи це ще один урок Всесвіту? Давайте будемо дивитися. І для того, щоб ви зрозуміли, чи підходить вам цей розклад, давайте ми подивимося, яка ви. Яка ви дівчина, жінка, баришня, пані. Давайте будемо дивитися, яка ви. Розлучатися будете. Тягнути ви більше не можете, більше не хочете. Все. Тобто, знаєте, от п'ятерка мечей. Все, я хочу зруйнувати цю родину, я хочу зруйнувати цю сім'ю. Воно вам більше, знаєте, як не приносить щастя. По десятки пентаклів, коли люди вже хочуть розлучатися, то там втратилися вже почуття і більше рутини. І ви все, чого б мені це не вартувало? Що б я після цього не робила? Я хочу піти. Тобто, знаєте, от як про розлучення, саме офіційне папери, це може бути після. А от зараз ви просто, я більше з тобою не хочу бути. Я просто не хочу з тобою бути. Окей, а розклад ми робимо на чоловіка чи ні? Угу. Ми розклад робимо на нові стосунки. Тобто, дивіться, одружені давно або проживаєте разом, да, може бути там 20 років, 25 років, а у ваше життя прийшов інший чоловік. Нещодавнє свіже знайомство. І оцей чоловік вам щось показав. Можливо, що ви більше терпіти не хочете, можливо, що ви більше не хочете жити з цією людиною, що вас більше нічого не пов'язує, що ці стосунки просто заради хати, дітей або заради того, щоб батьки були задоволені. Але вам ці стосунки задоволення не приносять. Давайте, навіщо цей чоловік прийшов у ваше життя? Для того, щоб ви зрозуміли, чого ви боїтеся, від чого ви відхрещуєтеся, що ви не хочете помічати, понімаєте? Тому що по місяцю ви могли до цього казати, у мене взагалі прекрасні отношения з мужем. Вообще замечательні. Ми не трогаємо один одного і кожен живе в своєму світі. Оце такі замечательні отношения. Ну, для прихованих таємних стосунків, понімаєте? То есть для побачень. Для того, щоб ви зрозуміли, чого ви хочете. І для того, щоб ви розлучилися. Дивіться, ви можете сказати зараз не так, але що потрібно розуміти? Що карта 16, вежа, це оце от зруйнувати стосунки. Після неї йде карта зірки. Для того, щоб ви втілили в життя свою мрію. Якщо ви мрієте про теплі стосунки, там, де ви потрібні чоловікові, він вам потрібен, там, де ви проводите час разом, у вас є спільні хобі, там, де ви просто, знаєте, можете огорнутися його любов'ю, то цей чоловік для цього прийшов. Для того, щоб ви це не забували, для того, щоб ви це зробили. Але перш за все доведеться розірвати все-таки ті стосунки, які не дають вам спокійно жити.